Ох, привітики, шановне панство, всім доброго вечора. Кінець тижня, п'ятниця. І у нас вечірня покатуха. Їдемо вечірнім Львовом. Зараз ми на перехресті вулиці Генерала Чупринки і Київська. От і зараз приїдуть машинки. Ми з дружиною маємо прокататися до храму Ольги і Єлизавети. А у вас буде можливість подивитись на все так, неначе нашими очима. Тут така вулиця з бруківки, тому, можливо, трошки буде трясти, вибачайте. Але камера вроді би надійно закріплена на шоломі. Побачимо, який буде результат. Зараз дні вже стали коротшими, скоро темніє, тому знімати щось вдень проблематично. Та й часу, чесно кажучи, немає. Тільки по вихідним. Завтра тим більше у нас субота, складний день. День копання картоплі. Тому ми з самого ранку їдемо на нашу екодачу і будемо її розміновувати від картопельки. Так, ми на головній, тому їдемо. Ця вулиця така, що, на жаль, немає тут велодоріжок. Лише потім будуть. А їздити по тротуарі якось не пасує. Але їдеш так відчувається, коли по бруківці трясе досить моцно. Дорога у нас така недовга, коротенька прогулочка. Тому і ролик, мабуть, буде не дуже то й довгий. Так, ось тут нам треба спішитися і ось тут перейти дорогу пішки. Ну що, пішохідні переходи на то і є пішохідні, ой, щоб їх переходити. Ну тут, в принципі, можна Але якраз буде можливість дочекати дружину, дочекати дружину, вона десь там позаду їде. Так, шумне місце Львів. О, зелений. Так, і ось тут ми вже виїжджаємо на нашу велодоріжку, але почекаємо, поки засвітиться зелене. Ах. Поїхали. Ось коли є такі велодоріжки, то кататись по Львову одне задоволення, особливо в час пік, коли купа машин, ти собі їдеш так, немов би розсікаєш простір. Одне задоволення. Так, а тут же видно якраз шпилі з храму Ольги Єлизавети, а також пам'ятник Степану Андрійовичу Бандері. Ми майже на місці. Ось така велопокатутенька. Опа, опа. Все. Приїхали. Похолодало вже у Львові, людей небагато. А на дитячому майданчику там бачу повний аншлаг. А ну, під'їдемо, подивимося. А тут такий імпровізований блошиний ринок. Бачите, тут є такі пандуси. Досить комфортно виїхати. Всі кути витримані.
Все, залишається тепер тільки пройтись біля оцього блошиного ринку, подивитись на масштаби цього явища. Що робиш, тяжкі часи заставляють людей до ось такого промислу. Кожен виживає як може. Фух. Ой. Як правило, люди старшого віку, пенсіонери. Скажу, дивився ролики в інтернеті, як окремі люди на от таких от блошиних ринках скуповують за копійки речі, потім через інтернет умудряються продавати їх і заробляти досить непогані гроші. Так, ми практично приїхали. Зараз я буду закінчувати зйомку, тому всім ще раз хочу подякувати. Хай вас Бог береже. Ставимо вподобайки, пишемо коментарики. Хто ще не підписався на канал, ласкаво просимо, підписуємося. А ми йдемо в аптеку. Все. На зображенні оцього величного храму і на такій мажорній, я б сказав, оптимістичній ноті я всім вам кажу па-па.